7 березня десятки тисяч громадян Ізраїлю вийшли на вулиці Тель-Авіва з протестами проти політики чинного прем'єр-міністра країни Біньяміна Нетаньягу. Мітингувальники звернулися до Нетаньягу з пропозицією покинути посаду. «Бібі, ти не міг би піти додому», – скандували демонстранти. Зокрема, колишній очільник Ізраїльської служби безпеки Мосад Меїр Даган звинуватив Нетаньягу в невдалій політиці відносин з Іраном і зловживанні інтересами Ізраїлю заради власного політичного виживання.
Уже 6 років пан Беньямін Нетаньяху обіймає посаду прем'єр-міністра. І ще ніколи досі, як за ці 6 років, Ізраїль не був у такому скрутному становищі. За 6 років він не зробив жодного реального кроку, аби змінити ситуацію у регіоні та створити краще майбутнє.
Поліція не дала жодних офіційних цифр, але ізраїльські ЗМІ повідомили, що близько 30 тисяч людей взяли участь у мітингу, який проходив під гаслом «Ізраїль хоче змін». Мешканка кібуца Нірім Анат Гефец каже, що життя на кордоні із сектором Гази, де влітку 2014-го Ізраїль та Хамас вели 50-денну війну, змусили її зрозуміти, наскільки країна потребує змін.
Я прийшла сюди нині, тому що живу в кібуці Нірім на кордоні сектору. І ми вже 15 років страждаємо від небезпечної ситуації. І розуміємо, що мають бути якісь нагальні зміни в політиці ізраїльського уряду, пов'язані з майбутніми виборами, аби ми мали мир, безпеку і добре майбутнє.
Багато з ізраїльтян очікують, що питання переобрання Нетаньягу на посаду прем'єр-міністра буде розв'язано на парламентських виборах 17 березня. Соціологічні опитування показують, що права партія Нетаньягу Лікуд іде ніздря в ніздрю з конкурентом лівоцентристським сіоністським союзом Іцхака Герцога, пов'язаного з лейбористською партією. Нетаньягу сподівається на четвертий термін в уряді, оскільки разом із парламентськими союзниками має невелику перевагу, аби сформувати коаліційний уряд. Останні опитування показують, що Сіоністський союз і Лікуд отримують по 23 місця в Кнесеті.